Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго усім дня! Запрошуємо вас на стадіон «Буковина» у Чернівцях, де у матчі п'ятнадцятого туру VBET першої ліги місцева «Буковина» зустрінеться із запорізьким «Металургом». Саме цей поєдинок для обох команд стане заключним у першому колі чемпіонату. І підходять до цієї гри команди у різному настрої після попереднього туру, а також перебуваючи на кардинально різних позиціях у турнірній таблиці VBET першої ліги. Отож бачимо плюс вісім сьогодні у Чернівцях, сам така погода у столиці Буковини. Чимало людей вже підтягнулося на одноіменний стадіон у Чернівцях. Вони вже в очікуванні цікавого поєдинку, не дивлячись на те, що зустрічається, як ми вже говорили, найкраща і найгірша команда поточної першості. Але очки потрібні усім, як Буковині, котра прагне продовжити свою переможну ходу, так і, власне, Металургу. А зараз перший символічний удар по м'ячу виконує учасник бойових дій російсько-української війни, молодший лейтенант Іван Олегович Нечипоренко. Ярослав Леський, арбітр цього поєдинку, готується дати стартовий свисток. Тож матч Буковина – Металург розпочато. Є дискваліфікований футболіст у запорізького Металурга. Тим часом Буковина в атаці Підлепенець із м'ячем. Продовжимо пізніше. Подача. Удар по воротах Дахновського і почався напередодні у столиці, де лівий берег приймав Інгулець. Той матч завершився мінімальною перемогою господарів поля. Поки Буковина в атаці, Дахновський відпасовує на Бойчука, але встигає. Підлепенець відпасовує на Стасюка. Бойчук віддає м'яча Підлепенцю, Вітенчук обігрується із Дахновським. Підлепенець на Бойчука відпасовує, Бойчук пробиває точнісінько в руки голкіперу Стасюк. Віддає передачу ліворуч на Саківа. Подача від Саківа на Кожушка. Виходить із воріт Мокрицький. Більше контролює м'яча, більше проводить атак. Але поки дивідендів у вигляді забитих м'ячів це команді Сергія Шищенка не приносить. Кожушко скидає головою на Бойчука. Чи буде удар? Пробиває Дахновський і забиває Віталій Дахновський на двадцять дев'ятій хвилині цієї зустрічі. В дотик відправляє м'яча у сітку воріт запорізького «Металурга». Вітають вінгера Буковини партнери. Ну і говорили ми про те, що малувато гольових нагод від Буковини в сьогоднішньому поєдинку. Бойчук побачив, що вривається Дахновський, той з льоту пробиває у ближній кут воріт.
Чудове завершення цієї атаки. Побачив капітан Буковини, що там одразу декілька футболістів набігало у Вітенчука та Груші по три. Плакса двічі забивав, ну і Кольцов, Гончарук та Андрійчук мають в своєму активі по одному забитому м'ячу. Тут атака запорізького «Металургу» і насправді доволі непоганий момент створюють. Тим часом Буковина продовжує володіти м'ячем. Підлипенець разом із Стаськом та Тищенком комбінують тут у правому напівфланзі. Підлипенець на ударній позиції відпасовує на Кожушка. Кожушко віддає передачу на Дахновського, але офсайд у сьомого номера Буковини. На лаві запасних. Поки його партнери на полі комбінують. Стасюк. Простріл Стасюка і не встигає замкнути цей простріл Бойчук. Дахновський опиняється на газоні, потрібно підійматися, йому показує рефері. Вітенчук. Підключає Стасюка, той готується до удару. Але відпасовує праворуч на Підлипенця. Знову Стасюк із м'ячем. Простріл Стасюка, але... Тим часом Ярослав Леськів, головний арбітр цього поєдинку, своїм свистком розпочинає другий тайм. Якщо відмотати на декілька хвилин назад те, що відбувалося на полі, нагадаю, що по жовтій картці отримали Карась у складі Буковини та Зелінський у складі запоріжців. Ем, продовжуємо після цієї атаки. Дахновський. Удар Дахновського, і Дахновський робить дубль! Який же ж м'яч залітає від Віталія Дахновського. п'ятдесят п'ята хвилина. Буковина збільшує перевагу в цьому матчі завдяки другому забитому м'ячу Віталія Дахновського. І не безпідставно, схоже, нам показують молодого голкіпера запорізького «Металурга» Віктора Мокрицького. Ось дивимось повтор. Вийшов доволі далеко із воріт Мокрицький і лівою ногою перекидає воротаря запорізького «Металурга» Віталій Дахновський. Здається, не було рикошету від ноги захисника. Бойчук на Вітенчука відпасовує. Карась. Бойчук знову з м'ячем. П'ятов відпасовує на Кожушка. Положення поза грою не було. Знову отримує передачу на фланзі Дахновський. І було порушення прав. Без роздумів показує рефері цього поєдинку, що порушував правила. Швиденько розігрують футболісти Буковини. Бойчук пробиває, але не влучає у ворота м'яч. А це повтор швидкого розіграшу штрафного від Дахновського та Бойчука. І не влучає у ворота Богдан Бойчук. Чудовий момент від чернівчан. Спершу відновлювався він ще від тієї травми, яку отримав у складі рівненського Вереса в українській прем'єр-лізі. Тут момент біля воріт Буковини.
Вітенчук із м'ячем. Хороша передача на Дахновського. Дахновський на Бойчука віддає. Бойчук пробиває, рятує свою команду голкіпер. Оце так момент біля воріт Металурга. Дахновський ще раз пробиває. Безуглий із м'ячем. Кожушко. Пробиває Кожушко з пристойної відстані, але точнісінько в руки голкіпер. Шинкаренко отримує передачу від Карася. Дахновський один однісінький може пробивати Дахновський і впевнено на лінії діє голкіпер Металург. Стасюк. Хороший пас на Бойчука можна пробивати. Є пас на Грушу. Груша пробиває. Є сейв від голкіпера. Простір для удару Бойчука. Знайшов він Грушу вільного. Груша такого щільного пострілу завдавав. Вітенчук. Пас на Грушу. Можна на Гакмана віддавати передачу. Гакман із м'ячем. Гакман залишається з м'ячем. Прострілює м'яч до Кілівого. Не доходить. Поки підтверджують реноме найкращої атаки цього чемпіонату. І бачимо, у відборі також все гаразд. Буковини, Шинкаренко. Пас на Бойчука можна на Кілівого. Бойчук пробиває, але не бачив. Не бачив він, що футбол у Чернівцях люблять. Тим більше, що команда, котра представляє це місце, демонструє, це місто демонструє дуже яскравий футбол і здобуває високий результат. Стасюк. Стасюк у карному майданчику. Простріл і є гол від Богдана Бойчука. І немає, немає положення поза грою. Богдан Бойчук встановлює рахунок на табло три нуль на користь Буковини після передачі Петра Стасюка. У обох футболістів по сім голів. Ми бачимо, як високо грає лівий оборонець Петро Стасюк. Обігрує він опонента, це був Бандурін. І прострілює на дальню стійку. Чи не зачепив там м'яча Груша? Можливо, саме він автор гольової передачі. Дивимось на повтор. Здається, не зіграв м'яча Груша, тому не можемо вітати Стасюка із асистом. Хоча це не так вже й важливо, адже головне для Буковини те, що рахунок на табло стає розгромним три нуль. А завтра на нас чекатимуть ще три поєдинки. А саме Поділля Ворскла, Прикарпаття Благо Пробій та Нива Юкса. Розіграш кутового ми з вами побачили. Удар по воротах. І це один з найгостріших моментів запорізького Металурга у другому таймі. І цей момент Ярослав Леськів своїм свистком завершує матч між Буковиною та запорізьким Металургом. Рахунок на табло у Чернівцях три нуль на користь господарів. Буковина сьогодні здобуває шістнадцяту поспіль перемогу в усіх турнірах, тринадцяту поспіль перемогу В чемпіонаті. Друзі, я вам дякую, що дивилися цей поєдинок разом із нами. Для вас матч Буковина Металург коментував Іван Сірецький. Почуємось у наступних прямих ефірах.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.